Минуло вісім років, а змін жодних. Громадськість Білої Церкви обурюється тим, що районна адміністрація ще й досі не скасувала рішення про передачу в постійне користування Московського патріархату землі у Гайку. Йдеться про церкву архістратига Михаїла, що неподалік гімназії “Звитяга”. Ділянка давно огороджена високим парканом, але будівельних робіт ніхто не проводить. Однак фундамент під майбутню церкву вже закладений. За словами громадської активістки Ірини Савченко, у вересні минулого року вона надіслала звернення до очільниці районної адміністрації з вимогою забрати землю в У П Ц Московського патріархату. Проте з відповіддю Людмила Мерзлюк не поспішала, тож довелось скерувати ще один лист. На нього й отримала відповідь, що її звернення врахують у роботі. Але поки жодних дій з боку військової адміністрації немає.
Справа не лише в тому, що зараз от з Московською церквою ми так всі активно боремося, і це зрозуміло чому, а тому що там просто порушені норми, і ця церква прям впритул до школи. І жителі Гайку неодноразово зверталися до всіх можливих інстанцій, що як це таке може бути. Тому просто у мене Московська церква асоціюється з безвладдям і свавіллям в Україні, тому що чомусь в Московській церкві можна все, так от наплювати на закони, що можна, що не можна. Тому до, до якого часу це може тривати, я не знаю. Ну скільки може Московія панувати в Україні? Просто я так розумію, що влада чекає, поки люди знову будуть масово збиратися, так протестувати, чи що йти валяти паркани, ну оце самому вже якби волю народу виконувати, чи я не знаю, що це відбувається. От просто хотілося б, щоб наші представники влади були лідерами. От вони приймали ті рішення, які вже люди просто дивляться, спостерігають, кажуть, о, які молодці.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.